Ну, зразу зі старту хочу попросити вибачення за те, що ви чекали продовження цілих дев'ять місяців. Визнаю, що трохи дав джазу, постараюся такого більше не допустити. Також, як ви вже побачили по назві, цей відос буде не в стандартному стилі для мого каналу, бо замість дойобок до всього на світі я буду просто переказувати сюжет і прикалуватися. Ще не забувайте, що я частенько стрімлю на твічі, де дивлюся всілякі шоу, тому опускайтеся в опис і фоловтесь. З самого початку нам показують другого найкращого сусіда України. Виявляється, що добре знайома нам командочка має перешкодити бандосам, які хочуть перевезти пачку бомб. Але в найкращих традиціях місії нездійсненої все йде по пизді, через що до завдання приходиться підключитися Лютеру, який тусується в Малайзії. І щоб Бенджі зміг зупинити літак дистанційно, Лютерові потрібно хакнути супутник Рашки. І коли Бенджі отримав доступ до супутника, виявилося, що це йому толком нічого не дає, тому що всі системи літака заблоковані. Ще й до того всього, поки Бенджі ламає голову, як зупинити літак, Бранд зі свого тепленького кабінету постійно нагнітає ситуацію.
Багаж досі в літаку. А багаж досі на борту. Багаж досі на борту.
Да все, завали свой ебасос ебаный.
І коли вже здалося, що літак спокійно собі полетить, з'являється найкращий агент всіх часів, який питає в Бенджі, що той зможе відкрити двері. І получивши позитивну відповідь, Ханс застрибнув на крило літака, після чого Ітана здуло вітром, але він зачепився за отвори біля бокових дверей. І поки Бенджі пробував відкрити двері, літак вже злетів у небо. І так як це Том Круз, він, як і в минулих частинах, зажав гроші на каскадера, тому йому прийшлося вчепитися в літак своєю стальною хваткою.
I couldn't sleep the night before, and then came the day. I was like, okay, this is really gonna happen. You ready? Let's go. I'm feeling the force of the wind hit me. I'm actually scared this.
Через декілька секунд Бенджі нарешті відкриває двері, і Хан з дуже м'яким приземленням залітає в літак.
Ух ти ж, блядь!
Дальше Ітан добирається до вантажу і за допомогою парашуту пиздить його. Через деякий час Ітан прибуває у Лондон, аби залутати нове завдання від начальства. Для цього він відправився у магазин платівок, де одразу примітив собі красивеньку агентку, яка передала йому нове завдання. І поки він слухав своє завдання, то вже уявляв, як буде гратися з тою агенткою.
Сраку!
А в самому завданні розказали, що багажом, який він спиздив Білорусії, виявився смертельний газ. І цей газ був викрадений у влади терористичним угрупуванням на ім'я Синдикат, який постійно влаштовує теракти, аби підготувати революцію. І тут замість завдання Хант получає трішки інше повідомлення.
Ми і є синдикат, містере Гант.
Ніхуя собі, блядь.
Після такої новини Ітану в будку запускають снодійний газ, і якийсь чувачок на очах Ханта вбиває ту саму агентку, яку він у своїх мріях вже поров.
Сраку!
Після цього нас переносять у Вашингтон, де в суді сидять директор ЦРУ і Брандт. А тусуються вони там, тому що ЦРУшник впевнений, що загін Місія Нездійсненна неконтрольований і у них відсутній порядок. Через що директор вважає, що цей загін потрібно прикрити і перевести всіх працівників під його опіку. Проте українці одразу просікли, чому цей тіпок так захотів заполучити собі в команду хлопців з місії.
Ось Кремль до цього, а оце Кремль після.
Хант тим часом просинається в якомусь підвалі, прив'язаним до труби, і зразу після цього в кімнату до нього завалюється жіночка, яка розклала якісь уколи і зняла чоботі. Проте думки Ітана про найкращий допит у світі переривають бидляки, які також завітали у кімнату. Виявляється, що той самий тіпок в окулярах наказав своїм пиздюкам вивідати якусь інфу в Ханта. І коли жіночка зрозуміла, що бидляк прийшов провести жорсткий допит, вона вирішила допомогти Ітану втекти. Тому далі нам показують типову феміністичну бійку, під час якої Хант вистрибує з труби і допомагає жіночці впоратися з бидлом. Після зачистки бідляків жіночка, на яку Хант буде ганяти лису, показала йому дорогу, якою він може втекти.
Далі йди сам.
Першим ділом після втечі Хант через службу шпигунського зв'язку набрав Бранта, якому розказав, що синдикат справді існує. І коли Хант просить пробити одного бидляка, який хотів його допитувати, Брант повідомляє Ітану, що комітет вирішив розпустити місію. Ну і від такої інформації Хант зловив тільта, проте сказав Бранту, що зробить все, аби спіймати того очкарика. А цей рушник тим часом доїбався до Вільяма і почав розказувати, що він не вірить у існування синдикату, так як ЦРУ не має ніяких доказів. Тому його особисте бажання спіймати Ханта і зробити так, аби він відповів перед законом за всі свої дії.
Спливає останній день Ітана Ганта на свободі.
Півроку по тому.
Через шість місяців ми бачимо, як бородатий Хант качається в якомусь сараї, а агенти ЦРУ тим часом прибули в Кубу, аби нарешті зловити Ітана. І коли вони вірвалися в кімнату, в якій мав бути Хант, вони помітили телефон, через який той стогнав, і купу доказів існування синдикату.
Покажіть північну стіну.
Тепер нам показують Бенджі, який після переводу в ЦРУ взагалі забив болт на роботу і прямо на робочому місці шпілить собі в ігри. Перебиває його кропітку працю чолов'яга, який положив йому листа на стіл. В цьому листі писалося, що Бенджі виграв квитки на оперу у Відні. Проте недовго він радів, тому що до нього набрала агентка, яка запросила пройти поліграф. Як виявляється, Бенджі кожного тижня проходить поліграф, на якому в нього постійно запитують, чи зв'язувався з ним Ітан Хант.
Він завжди випереджає нас на крок. Цікаво як.
Завели хавало.
І після поліграфу Бенджі вирішує відвідати оперу, на яку виграв квитки. Проте, коли він вже добрався у Відень, через якогось лівого чувачка Ітан передає йому окуляри, в які вбудований мікрофон і динамік.
З приїздом до Відня, Бенджі. Ти скучив?
Дальше Ітан розказує йому, що сьогодні в опері буде присутній той самий очкарик. І так як Ханту потрібна допомога програміста, він надіслав липове запрошення Бенджі.
То який план?
Ти його знаходиш, ми беремо під нагляд, я падаю йому на хвіст.
На вході в оперу Бенджі помітив канцлера Австрії, і тут стало зрозуміло, що очкарик буде присутній в опері саме через цього чолов'ягу. І щоб не дати вбити канцлера, Бенджі пройшов у серверну, де хакнув систему опери і почав через камери вичисляти того самого очкарика. Паралельно цьому нам показують двох підозрілих чувачків, які також присутні в опері, один з яких як дві каплі похожий на молодого Дольфа Лундгрена. І поки Бенджі шукав очкарика на книжковому ноуті, нам показують, що та сама жіночка, на яку Хант вже як шість місяців гасає лисого, також прибула в оперу. І поки вона забирала заховану Снайперку, Бенджі помітив, що один з тих самих підозрілих тіпків направляється прямо за сцену. І коли Ітан поштопав за ним, він помітив ту саму жіночку. Проте він не мав часу відволікатися, тому пішов далі за блондинчиком. І коли він його догнав, то й вже зайняв позицію і розклав свого трансформера. І поки Хант мірявся з ним силами, він помітив молодого Дольфа Лундгрена, який також націлився на канцлера Австрії, через що Ітану прийшлося швиденько кінчати блондина і на ходу розбиратися, як стріляти з того трансформера. І як тільки Хант хотів застрелити молодого, він помітив свою жіночку, яка також фокусила канцлера. Внаслідок чого Ітану прийшлося подумати пару секунд, що робити в цій ситуації. І подумавши, Хант вирішив стрельнути канцлеру в руку, аби завадити жіночці і Дольфу вбити його. Після чого виявляється, що жіночка Ханта прийшла на завдання, випивши бо вона умудряється з пару метрів не попасти в сидячого Ітана, внаслідок чого вона взагалі чуть не відлетіла на той світ.
триста грам максимум.
Однак в останній момент її врятував Бенджі, який вирішив вискочити з молодим один на один. Ну і в знак подяки жіночка допомогла Бенджі, після чого ще й не стала його вбивати. Дальше стає остаточно зрозуміло, що жіночка-сосочка перед завданням йобнула.
триста грам максимум.
Бо після того, як Хант вистрілив у канцлера, вона дивується, що по всіх коридорах опери тусується поліція.
Ну воно йобнуте, блядь.
Повезло, що тут підскочив Ітан, який сказав, що знає, як можна вибратися з опери. І цим виходом виявився дуже безпечний спуск з даху опери. І як тільки вони приземлилися, мимо них проїжджав конвой канцлера, в машині якого виявився кейс з бомбою, через що Хант з подружанням отримали квитки на перший ряд салюту. Далі з'являється Бенджі, який десь надибав машинку. І коли вони завалилися в тачку, Ітан одразу взявся за виконання своїх вологих мрій. Паралельно він почав розказувати, що одразу второпав, що вона працювала під прикриттям тоді в Лондоні і допомогла йому втекти саме тому, що вона з британської розвідки. Під час цієї розмови ми також дізнаємося, що цю жіночку звати Ільза Фауст. Далі Хант почав розпитувати, якого милого вона робила в опері. На що Ільза каже, що після того, як вона врятувала Ханта в Лондоні, вона підірвала до себе довіру, тому очкарик відправив її вбити канцлера Австрії. А ті два клоуни, які також цілили в канцлера, були дублерами. На випадок, якщо Ільза і тут підведе очкарика, один з них мав застрелити канцлера, а інший саму Ільзу. А бомба в машині була вже на самий гірший випадок. Далі за їхньою машиною вчепився джип, і тут Хант вирішив запитати, хто цей уйобок в окулярах. На що Ільза сказала, що він не зможе самотужки розвалити синдикат, тому йому потрібно викинути її з машини, щоб це виглядало так, ніби вона сама втекла. Проте Хант продовжив далі запитувати, хто той чолов'яга в окулярах. На що Ільза сказала, що він знайде її коли схоче, і вистрибнула з машини. Далі нам показують, як в штаб-квартирі Ц Р У директор розказує Бранту, що за шість годин після приїзду Бенджі в Віденську оперу помер канцлер Австрії, що дає сто відсотків підтвердження тому, що Бенджі поїхав в оперу допомогти Ханту вбити канцлера. Через що ЦРУшник говорить, що знайти Ітана тепер головна ціль Ц Р У. Паралельно цьому Ітан приводить Бенджі в одну зі своїх сховок, де каже, що йому потрібно буде здатися Ц Р У і розказати, що Хант вербував його, щоб вбити канцлера.
На що Бенджі просить хоча б розказати, що відбувається. І тут Ітан показує йому цілу купу агентів. І в цьому списку Бенджі пізнає молодого Дольфа, який вже давно пропав безвісті і вважається мертвим. Плюс блондин, якого замочив Хант, також давно вважається мертвим. Далі Ітан розказує, що вже давно вистежує того очкарика, але всі рази він виходив сухим з води. Після чого Ітан каже, що коли ЦРУшник ліквідував місію, синдикату стало набагато легше працювати, тому що до цього Ітан мав цілу купу людей в місії, які допомагали йому слідкувати за синдикатом. А тепер він мусить по якимось сірим каналам взнавати всю інфу, через що вони дозволили собі вбити Кастера на людях, щоб показати свою міць. І тут Бенджі каже, що ця робота для нього, тому він хоче лишитися, щоб допомогти Ітану дізнатися, хто цей очкарик. Коли Бенджі запитав, що вони почнуть, Хант сказав, що з Ільзи, а знайдуть вони її за допомогою помадки, яку він конфіскував в неї. Саму Ільзу тим часом приволокли до очкарика. І щоб повийобуватися, вона спиздила пістолі в одного з охоронців, після чого почала гнати на очкарика через те, що він підіслав ще двох снайперів.
Як вирішив убити, будь мужиком.
Ну гаразд, жартую, насправді він застрелив охоронця, якого недавно попустила Ільза. Дальше очкарик просить Ільзу зв'язатися з Ітаном. Проте малиха запевняє, що Хант сам її знайде. Тим часом Бенджі з Ітаном вже наповну вивчають вміст флешки.
Це З К Ц, захищений комп'ютерний центр.
І коли Хант питає, де цей захищений центр знаходиться, Бенджі відповідає, що в Марокко. Через що командочка відправляється туди і знаходить тимчасову халупку Ільзи. І коли хлопаки заваляться в хату Ільзи, вони застають її, коли вона тренується затримувати дихання під водою.
Що привело вас, джентльмени, у Касабланку?
Гарні буфери.
Бранд тим часом набрав Лютера і попросив його прилетіти. При зустрічі він розказує Лютеру, що боїться за Ханта і Бенджі, так як ЦРУшник наказав всім агентам замочити їх любим способом. Тому він просить допомоги Лютера, аби знайти Ітана і Бенджі першими за ЦРУ.
Якщо я хоч на мить засумніваюсь на чиєму ти боці. М-
Дальше Ільза розказує Ханту, що очкарика звати Соломон Лейн і він творець синдикату. Також вона розказує, що існує досьє Лейна, в якому присутні такі речі, що дозволять посадити його в тюремку на безкінечність. Проте це досьє колись викрав один з агентів і заховав його в те саме сховище, що хлопаки бачили на флешці. Плюс до того всього цей агент помер при допиті і не видав код доступу, через що Лейну прийшлося відправити Ільзу, щоб вона викрила це досьє.
Одразу кажу, це неможливо.
І завдання виглядало справді неможливим, тому що пройти до компа, де знаходиться досьє, можливо тільки якщо ви успішно подолаєте всі перевірки. І перші перевірки там суперлегкі, а от остання, де камери визначають по рухам агента, чи він справжній, виглядає так, ніби її неможливо обманути. Проте Ільза каже, що пройти цю перевірку можливо, якщо ваш профіль буде запрограмований в системі безпеки. Але діло в тому, що всі ці профіля знаходяться в охолодженому сховищі, тобто у воді. І ця вода поставляється туди через воронку, яка одразу виключається, якщо туди попаде метал.
Чао балони з киснем.
Тобто Ітану прийдеться не дихати три хвилини, щоб замінити профіль якогось тіпа на профіль Бенджі.
Ха, що тут неможливого?
Паралельно цьому нам показують Лютера і Бранта в штаб-квартирі Ц Р У. І Вільям запитує у Лютера, як він думає знайти Ханта, на що чорнява відповідає, що не збирається його шукати. Тому що по ескізу, який намалював Хант, він зрозумів, що Ітан довіряє цій жінці. Тому Лютер знає, що Хант буде поблизу малихи, через що він шукає саме її.
Довго ще?
Знайшов. Камера спостереження вичепила її в аеропорту в Касабланці.
Тепер нам показують, як Хант разом з Ільзою спускаються на парашутах на територію електростанції, а Бенджі тим часом заїжджає через головні ворота. І поки він відволікав увагу охоронців, солодка парочка успішно приземлилася на дах електростанції і розбила скло за допомогою якоїсь ультразвукової приблуди. Після чого Ільза почала налаштовувати Ітана на виконання завдання. І коли Хант по максимуму насичив своє тіло киснем, він стрибнув у воронку. І поки Ітан добирався до сховища, нам показують, як Бенджі проходить на легші рівні безпеки. А Ільза через пару секунд після стрибка Ханта відключила потік води. І науковці замість того, щоб відправити когось перевірити, якого хуя потік води сам відключився, вирішили просто спихнути все на збій системи. Ну...
Було б все шикарно.
Якби в такі контори набирали людей, які будуть реально працювати, а то мені здається, якщо в них запитати, як вам робота, вони будуть відповідати приблизно так.
Та забув, що таке робота. Віддихаю собі, їм, гуляю. Ну, а що б інакше робив?
Далі ми бачимо, як Ітан попав у саме сховище і добрався до потрібного слота. І коли він вже хотів заміняти профіля, його збила механічна рука, після чого науковці ще відновили постачання води, через що Ханту стало набагато складніше дістати профіль і встановити його. І коли він все-таки дістав профіль, то швиденько встановив його в слот, і Бенджі спокійно пройшов останній рівень перевірки. Після заміни профілів Хант на останніх відсотках кисню почав відкривати аварійний шлюз. Ну і в цей раз всемогутній Ітан не витримав цього випробування, через що відправився у вічний сон. Ну добре, жартую. Ільза, яка побачила на планшеті відсотки кисню Ханта, зрозуміла, що щось пішло не по плану, тому вирішила стрибнути за ним. І поки Хант оклигував, прилетів Бенджі, який дав сухий одяг Ільзі, а сам почав балакати з Ітаном, щоб той швидше приходив в себе. Проте Ільза, як остання сука, вирішила їбанути дефібрилятором Бенджі і спиздити флешку.
Так не робиться. Це дикунство.
Після чого нам показують Лютера і Бранта, які вже прибули в Марокко, щоб знайти Ханта. Далі ми бачимо, як Ільза пробує спиздити тачку Бенджі, проте не може цього зробити, так як вона відкривається тільки від руки Ітана і самого Бенджі. І поки вона пробувала це зробити, біля неї спавняться двоє пиздюків очкарика, які запитують, де Хант. На що Ільза відповідає, що він помер.
Так, звісно. Звісно.
Тепер нам показують Ітана, який приводить Бенджі до тями, після чого він каже, що треба знайти Ільзу швидше за Лейна. І тоді ми бачимо ту саму Ільзу, яка переділася в гоночний костюм і швиденько позбулася лохів очкарика. А Хант тим часом вибрався на вулицю і зразу направився за руль.
Ти хочеш вести машину? Мить тому ти був мертвий.
Я ферма старий вже, блядь.
Ну і після кількох проїханих метрів Хант зустрічає Ільзу. Більше того, на одному з поворотів Ітан з Бенджі натикаються на Лютера і Бранта.
Блядь, ти так, нахуй мене. Робила коні нахуй.
Після чого Ітан збиває одного з підсосів очкарика, через що всі інші агряться не тільки на Ільзу, але й на нього. Тому Ітану приходиться позбуватися підсосів Лейна. Проте все йде по пізді, через що машина хлопаків робить декілька кувирків. Після чого до них навідується останній підсос Лейна, від якого їх рятує Бранд з Лютером.
Ось і ціль.
Я хуя на, де я є?
І поки Бранд з Лютером витягували Бенджі, Ітан помітив Ільзу, за якою досі женуться двоє підсосів Лейна, через що він всівся на спортбайк і попиздолив за ними. Ну і після того, як він швиденько позбувся двох лужків, Ільза показує, що в цьому всесвіті розум має не лише Ітан.
Бога тобі материного.
Через деякий час хлопаки знаходять задумчивого Ітана в ресторанчику. І тут виявляється, що Бенджі скопіював флешку, проте неможливо подивитися, що на ній, тому що ця флешка захищена червоним боксом.
Червоний бокс. Британський уряд передає ним державні таємниці.
Після чого Бенджі каже, що для того, щоб подивитися, що на цій флешці, потрібно відбитки пальців, сканер сітківки і спецфразу, яку має промовити прем'єр-міністр Великобританії. Через що хлопаки розуміють, що для того, щоб відкрити флешку, Лейну потрібен буде прем'єр-міністр Великобританії. І тут включається той самий задрот Бранд, який починає нити, що потрібно доповісти британському уряду. На що Хант шле його нахуй і каже, що вони самі вийдуть на Лейна і запакують його ще до того, як він добереться до прем'єр-міністра.
Скажи мені, будь ласка, як це зробити?
І тут виявляється, що Ільза спиздила флешку хлопаків, так як вона хотіла, щоб її відновили у британській розвідці. Проте сталося не так, як гадалося, тому що директор розвідки не вірить, що це досьє є справжнім, так як Лейн спокійно міг обманути Ільзу, щоб вона в свою чергу обманула Ханта, через що він заставляє її повернутися назад до Лейна, аби перевірити, чи це досьє є справжнім. І коли Ільза зустрічається з очкариком, він розказує, що це справді не досьє. Після чого підсоси Лейна повідомляють, що флешка взагалі пуста.
На йобаний таймінг, блять.
Дальше Ітан здибається з Ільзою на вокзалі. І тут жіночка розуміє, що флешка, яку вона принесла Лейну, була пустою, тому що директор розвідки видалив її вміст. Після чого Ільза буквально признається, що не проти відчути маленького Хантика в собі, тому що вона пропонує Ітану забити хуй на того очкарика і разом втекти.
Ти єбанулася нахуй! Єбана ти, блядь, шмара нахуй.
Ну але Хант розуміє, що ця любов протримається максимум пару років, тому що йому буде скучно сидіти вдома і бавити дітей, через що Ітан питає, яке послання йому хоче передати Лейн. Ну і після того, як Бранд з Ітаном не встигають за бусиком, виявляється, що Лютер ще й приїбав Ільзу. Після чого на мобілку, яку передала Ільза, дзвонить Лейн. І він каже, що Ітан має зробити для нього одне завдання, щоб його друг залишився живим.
Передати мені розлучену флешку сьогодні до півночі.
І тут в Ханта назріває якийсь план, як можна під'їбати Лейна. В цьому плані Бранд має виступити як чувачок, який вирішив розказати директору ЦРУ, що Ітан планує викрасти прем'єр-міністра. І от коли настає вечір, ЦРУшник приїжджає в Лондон, де здибається з Брантом. Після чого директор повідомляє тому самому тіпку з британської розвідки, що в нього є інфа про те, що прем'єр-міністра хочуть викрасти. Тому вони зібралися в кімнаті і викликали міністра. І тут чувачок при владі на подив ЦРУшника підтверджує існування синдикату. Ну і після того, як директор ЦРУ Переконався, що синдикат справді існує, Ітан вирішив зняти маску, стрельнути заспокійливого міністра і зібрати всі дані для розлучення флешки. Після чого з'явився справжній тіпок, який створив синдикат, проте Хант швиденько його прибрав. І тоді хлопці домовилися з ЦРУшником, щоб той тут все порішав. Після чого Хант набирає Лейна і домовляється про зустріч, проте перед здибанкою Ітан вирішив повтикати, що там є на флешці. І так як казав міністр, ця флешка дає доступ до двох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. І тут Хант підрубає нереальну пам'ять і за десять хвилин запам'ятовує всі реквізити банків. Після чого знищує флешку і направляється на здибанку до Лейна. Проте замість очкарика він бачить там Бенджі, Ільзу і купу підсосів. І коли Хант підходить до столика, складається враження, що тепер Ітану справді кінець, тому що на Бенджі була суперчутлива вибухівка, через що він не міг робити різких рухів і просто передавав всі слова Лейна. А Ільза мала пістоля, і коли очкарик получить флешку, вона має вбити Бенджі і Ханта, інакше він підірве вибухівку і помре купу невинних людей. Проте Ітан пише на серветці реквізити банку і просить відпустити Бенджі за п'ятдесят мільйонів. І коли очкарик переконався, що в цьому банку було реально п'ятдесят лямів, він також чує слова Ітана, що він знищив флешку і всі реквізити тільки у нього в голові. Через що Лейн детонує вибухівку на Бенджі і відпускає його. Після чого наказує своїм підсосам вбити Ільзу, а Ханта взяти живим. Проте Ітан і Фауст з легкістю справляються з усіма підсосами, через що до погоні приходиться підключитися Лейну, який виявився не таким вже розумним.
Йобнутий, блядь.
Тому що коли Хант шмигнув в якусь дзюрочку, Лейн замість того, щоб просто застрелити його згори, вирішує спуститися донизу.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Внаслідок чого попадає прямо в пастку. Дальше злопам'ятний Хант присипає Лейна газом, як той зробив все з ним на початку. Після чого Бенджі пакує ящик з Соломоном в бобік. А Ільза в знак подяки за те, що Ітан врятував її від смерті і дав можливість жити спокійним життям, віддячила йому простими обіймами, хоча за таке вона мала працювати персональною шлюхою Ханта до кінця свого життя.
Я не кажу про секс, просто трохи посмоктати трубку.
Ну і на кінець нам показують того самого ЦРУшника, який сидить в суді і говорить, що загін Місія Нездійсненна має бути відновленим. А на запитання, якого хуя він півроку тому просив його закрити, він відповідає, що для того, щоб Ітан зміг проникнути в синдикат, вони мали розпустити місію, щоб терористи перестали боятися агентів і втратили пильність. Після чого виявляється, що в суді також сидить Бранд. І коли в нього запитали, як він прокоментує цю ситуацію, він в своєму задротському стилі відповідає, що не може підтвердити чи спростувати деталі операції без дозволу керівника.
Вітаю у місії, пане керівник.
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, it's okay, you're welcome.